Поруч з нами знаходяться опори сімдесят п'ять метрів. В двадцять сьомий тридцять другий рік будівництва Дніпрогесу на Хортиці були поставлені чотири опори і на лівому березі чотири опори, які зв'язували лівий берег із Хортицею, власне, із Дніпрогесом. Але під час Другої світової війни одна із опор була зруйнована, а потім їх демонтували і поставили нові. І десь в цьому процесі загубилося одне із колес. От я зараз дивлюсь на вежі, і на вежах, на кожній вежі по чотири колеса. Через них проходять троси, дроти. Е, призначення цих дротів – відвести блискавку від самої опори, тобто заземлення. Моя версія, я можу помилятися, що ця версія – це колесо-блок, це частина, е, заземлення оцих високих опор. Тут є ще, крім заліза, тут ще еле-, є елементи з дуба. Навіщо використовувався дуб? Ну, він або як ізолятор використовувався, або як, о, можливо, як змащування. Друга версія – це, м, е, лебідка, ну, лебідка, якою підні-, піднімали опори, вона виглядає, ну, або про-, проміжний механізм, тобто блок, через який проходив трос. Чому такий діаметр? Ну, тому що тут довжина така велика і задача така с-, складна – підняти великий, велику вагу і, і довжину цієї опори. Опори піднімались, ну, це тридцяті роки, е, були шарніри, опора збиралася на землі, і потім, е, вона піднімалась вгору уже, уже в зібраному стані. Це колесо пов'язано з підйомом веж. Може, хтось висловить там іншу точку зору, але я думаю, що це буде пізніше. Коли ми його доставимо, пофотографується, розміри будуть відомі, тоді мене хтось поправить, і я буду йому вдячний.